Доброго дня! Мене звати Дмитро, і ми починаємо серію роликів про нашу продукцію інженерної системи AQSY. AQSY – це якісна і надійна система захисту від потопу, що володіє додатковим функціоналом, завдяки чому ми позиціонуємо нашу продукцію як системи контролю та керування водопостачанням. Наша система миттєво перекриє подачу води при намоканні датчика та сповістить власника через Telegram-бот. Може керувати зовнішніми пристроями через два електричних виходи. Може перекривати і відкривати крани у будь-який спосіб. По команді власника віддалено через Telegram-бот, механічно краном, кнопками на корпусі або будь-яким зовнішнім пристроєм через електричний вхід керування. Дозволить власнику отримувати показники лічильника у Telegram-бот. Для цього достатньо смартфону з доступом в інтернет та лічильника води з імпульсним виходом. До вищесказаного, система має додатковий інтелектуальний рівень захисту. Тобто, якщо десь прорвало трубу в непередбачуваному місці, система визначить, що велика витрата води, сповістить в Telegram-бот та перекриє подачу води. Ліміт витрати води впродовж останньої години встановлюється в налаштуваннях. А зараз поговоримо про лінійку продукції. Це датчик від протікання води AQSY V S Simple, кульовий кран з електроприводом AQSY First та кульовий кран із вбудованим контролером захисту від протікання AQSY Shield. А тепер розглянемо кожен прилад детальніше. Датчик протікання води AQSY V S Simple. Простий, надійний, пасивний датчик. Він настільки простий, що про нього практично немає чого розповідати. Тим не менш, він має ряд важливих конструктивних особливостей. Цей датчик придуманий так, що в ньому немає чому ламатися. Контактний майданчик датчика зроблений з позолоченими електродами, що не окислюються. Це важливо, так як напруга на електродах хоч і дуже низька, але створює гальванічну пару. З'єднувальний провід до плати припаяний і місце з'єднання загерметизоване. В датчику відсутні активні елементи. Конструкція проста, але разом з тим захищена від випадкового спрацювання через бризки зверху. Для того, щоб спрацював датчик, потрібен мінімальний шар води, яка повинна затекти під датчик. У датчику площа електродів досить велика, але навіть при попаданні води на частину контактної поверхні її достатньо для спрацювання системи. Дані датчики виробляються у трьох варіантах зі з'єднувальним проводом три, сім та десять метрів. Але ви легко можете подовжити його до ста метрів будь-яким сигнальним проводом або ю ті пі еф ті пі кабелем. Безумовно, на великій відстані краще використовувати кручену пару. Відзначу, датчик двопровідний і полярності немає. Кульовий кран з електроприводом AQSY First. Це звичайний кульовий кран з електроприводом, який вміє відкривати та закривати подачу рідини по команді ззовні. У ньому немає вбудованого контролера, він призначений для підключення до будь-якого зовнішнього керуючого пристрою. Також він може бути підключений до нашого крана контролера AQSY Shield. Це може знадобитись, коли система захисту від протікання встановлюється на дві труби на холодну та гарячу воду.
У цьому випадку AQSY Shield встановлюється на одну трубу і виконує роль крана з електроприводом і контролера, а AQSY First монтується на другу трубу і повторює дії AQSY Shield. Крім того, AQSY First може підключатись до інших систем – сигналізації розумного будинку, радіореле та інше. Комплектується AQSY First кранами півдюйма, три четверті або один дюйм. Усі крани, що використовуються в наших системах, виготовлені в Італії. Ми використовуємо виключно високоякісні та перевірені роками комплектуючі. Конструктивні особливості AQSY First близькі до AQSY Shield, який ми детально розглянемо далі. Звертаю вашу увагу, AQSY First живиться напругою всього лише дванадцять вольт. Це безпечно, що дуже важливо для місць з підвищеною вологістю. Управління AQSY First. При подачі джі ен ді на керуючий провід кран закривається, при відключенні від джі ен ді відкривається. Переходимо до AQSY Shield. Власне, це центральний орган нашої системи. Конструктивно він виконаний як блок до кульового крана з контролером управління та Wi-Fi. Електроблок легко від'єднується і може використовуватись для відкриття або закриття крана механічним способом. Це дозволяє рекомендувати встановлення кранів AQSY Shield, як і AQSY First, не після, а замість відних кранів, якщо це необхідно. Крани, як зазвичай, високоякісні, виробництва Італії, діаметри півдюйма, три четверті або один дюйм, повнопрохідні, з робочим тиском до сорока атмосфер. Зазвичай їх варто встановлювати якомога ближче до місця подачі водопостачання або опалення. До конструктивних особливостей AQSY Shield та AQSY First слід віднести потужний синхронний електромотор із зусиллям на валу не менше шість ньютон на метрів та металевим редуктором. За рахунок відсутності щіток, що зношуються, ресурс величезний. Конструкція передачі крутного моменту на кран виконана з металу, все міцно і надійно. Положення крана визначається оптопарою, немає деталей, схильних до механічного зносу. Вхідний вал ущільнюється сальником, вхід дротів через гермовод. Зверху на корпусі кнопки керування для примусового відкриття або закриття крана, а також для переведення в режим підключення до Wi-Fi. Всередині розташовуються клеми підключення. Для зовнішнього джерела живлення постійної напруги дванадцять вольт, щонайменше один ампер, можна використовувати звичайний блок живлення, але ми рекомендуємо безперебійний блок живлення, наприклад, ось такий на А К Б вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Для датчиків протікання води. Сюди підключаються датчики AQSY V S Simple. Якщо у вашій системі один або два датчики, їх можна завести в корпус та підключити разом. Якщо більше двох, їх потрібно з'єднати паралельно поза корпусом AQSY Shield. Для двох входів, до яких можна підключити керування від зовнішніх пристроїв, при замиканні входу на джі ен ді закривається кран, при відключенні від джі ен ді відкривається. Також сюди можна підключити імпульсні виходи лічильників води. Одного або двох, це залежить від того, що є на вході. Тільки холодна вода або холодна і гаряча вода разом. При підключенні імпульсних виходів лічильників можна активувати віддалену передачу показань через Telegram-бот, а також активувати обмеження максимальної кількості витоку води за останню годину.
Ця функція дозволить перекрити подачу води, якщо, наприклад, банально забули закрити кран або трубу прорвало таким чином, що витікаюча вода не потрапляє на датчики. Так, у цьому випадку збитки, звичайно, будуть, але погодьтеся, одна справа, коли витікає двісті або триста літрів, дивлячись, який ліміт ви встановите, інша, коли вода ллється годинами, якщо не цілодобово. При наближенні до ліміту витрати води близько дев'яноста відсотків, система попередить вас звуковим сигналом та повідомленням у Telegram-бот. Разово скинути лічильник можна повідомленням через Telegram-бот або кнопкою на корпусі крану. Два виходи використовуються для передачі сигналу на зовнішні пристрої. Аут один комутується на джі ен ді у разі виявлення протікання води, рекомендується для підключення оповіщення сигналізації або включення-вимкнення пристроїв у разі аварії. Наприклад, для включення дренажного насоса або вимкнення насосної станції у разі аварії у приватному будинку. Аут два комутується на джі ен ді як у разі виявлення протікання, так і у разі перекриття крана по командах від інших джерел, через входи в Telegram-бот або при самоочищенні. Рекомендується використовувати його для підключення AQSY First. Тоді ви зможете керувати двома кранами одночасно. Раз вже згадали про самоочищення, напевно стикались з тим, що якщо кран довгий час не провертається, на його нутрощах з'являються нарости, і його провернути часто неможливо. Щоб уникнути цього, кран запрограмований наступним чином. За умови, якщо кран AQSY Shield відкритий і був без руху сім діб, він здійснить автопроворот для самоочищення і дасть команду на аут два для самоочищення дублюючого крану. сім діб відраховується від останнього обертання крана, просто так він не обертатиметься. Поговоримо про функцію управління через Telegram-бот. Якщо кран підключити до домашньої Wi-Fi мережі, як це зробити ми розповімо в наступному відео, присвяченому підключенню системи, ви зможете отримувати оповіщення від AQSY Shield і керувати ним через Telegram-бот. Працює це в такий спосіб. У кожного приводу AQSY Shield є свій бот, який перебуває у своїй Telegram-групі. Тобто у кожного AQSY Shield свій Telegram-бот і своя група. Ви приєднуєтесь до цієї групи за спеціальним посиланням, а також можете додати туди тих, хто повинен мати можливість керувати приводом. Після цього ви отримуватимете повідомлення про зміну статусу: кран відкрився або закрився, виявлено протікання або виявлено несправність. Також ви можете самостійно відправити команду закрити або відкрити кран і відстежити її виконання. Кран не просто повідомляє про те, що отримав команду, кран звітує про те, що вона виконана, коли кран вже фактично закритий або відкритий. Якщо кран не може відкритися або закритися протягом шістдесяти секунд, наприклад, в кран потрапили часточки бруду або ржі, він перейде в аварійний режим і повідомить про проблему. Це стосується роботи не тільки через Telegram. Навіть якщо кран не підключений до Wi-Fi і протягом шістдесяти секунд не зможе виконати команду, він перейде в аварійний режим, буде подавати звуковий і світловий сигнали. Якщо до AQSY Shield підключений лічильник або два лічильники з імпульсним виходом, відправивши боту команду count, ви у відповідь отримаєте поточні показання одного або двох лічильників. Звісно, якщо ця функція була активована і внесені початкові показання лічильників. Як це зробити, ми розповімо в наступному відео.
Отже, ми розглянули поточну лінійку продуктів компанії AQSY та її технічні характеристики. Більш детальну інформацію шукайте на сайті aqsy крапка com крапка ua. З питань співробітництва звертайтесь за контактним номером в описі до цього відео. Дякую за увагу, до зустрічі!